Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як я робив кришку для септика. Буду її робити з бетону. Висота сім сантиметрів, розмір сімдесят на сімдесят сантиметрів. Опалубку я зібрав з кусків Д С П відповідних розмірів і скрутив їх і укріпив шурупами, як видно. Тут є пластикові нарізані такі кусочки трубок. Вони для того, ну, коли будуть ручки, щоб ми могли їх вставити і не сверлити, відповідно. А ще коли ручки будуть підніматися, аби не сколювали бетон. Також я укріпив це все, ну, армовочною сіткою. Ну, розміри приблизно дванадцять-тринадцять сантиметрів ячейки. Сітку не варив, а в'язав, аби вона була міцнішою. Так що зараз будемо заливати. Ми укріпили ці трубки і будемо заливати. Оп. Ось ми залили форму на вібростолі, провібрувавши декілька хвилин. Бетон ми готували таким чином. Одна частина цементу, три частини наповнювача від відсіву в даному випадку. Також відносно цементу ми давали один відсоток пластифікатора, аби бетон був міцнішим. Також ми сітку припідняли на камінчиках, як це було видно на попередніх відео. Це для того, аби був захисний шар бетону. І відповідно, щоб сітка не прогнивала з роками і наш виріб служив значно довше. От ми приварили ручки. Ручки зроблені таким чином, що вони піднімаються і опускаються. От. І можна так підняти люк, як при потребі, а коли вони не потрібні, вони не будуть заважати. І от ми встановили його на місце, обклали картоном і зверху зробили опалубку з пінопласту і облили, аби люк не зсунувся. І відповідно там ніхто не міг туди впасти. Ну, перевага цього люка, що він досить дешевий в виробництві і якби надійний і міцний. Можна було купити пластмасовий, але він значно дорожчий. А чавунні Ціна чавунних перевищує собівартість цього люка на порядок. І я вирішив зробити такі люки. І ну, ще одна перевага, і можна сказати, і недолік цього способу, що люк досить важкий. Ну, перевага в тому, що якщо його хтось захоче привласнити незаконно, то це буде досить важко. Ну, а недолік, відповідно, його відкривати і закривати трохи важко. Ну, але, в принципі, одному чоловіку, ну, з середньої якби статури, там, не проблема його підняти і перенести, якби, на інше місце, аби залізти там, зробити ревізію. Що таке. Ну, всім дякую за увагу. До побачення.